Добрий день. Добрий день.
Хмель.
Слава Ісу!
Слава навіки. Що? Толканіть щось на шахтерському сленгу.
Знову мене будуть в телевізорі показувати, не хочу я.
То що?
Не фо...
Якраз ви попалися, то що?
не... Да, не фотогігієнічний.
Якщо хтось відпустку йде, то виставляє банку. Це мінімум три літри самогонки з закускою хорошою. І всі святкують, що він відпочив. <laughs> Якось так.
А скільки людей збираються на банку?
Всі! Всіх, кого бачиш, кличеш, аби справилися і з'їсти, і випити, бо додому стидно щось забирати і везти. Треба, щоб поки останнє все не з'їсться, не вип'ється, ніхто не розходиться. То такі працівники, які тільки прийшли і шалтай-болтай по шахті, того що їм треба все пояснювати.
А як вони називаються?
Машонками називаються. <laughs> Зараз ми настроєні на роботу, <laughs> не на приколи. Думаємо, як виконувати наряд.
Там є начальник.
А якщо виконав наряд, то ти герой, якщо не виконав, то смердюшник і все. І ходиш, ховаєш очі. А якщо виконав, то герой всіх посилаєш, то і все.
А де твій Олежик? Тор... Тормозок твій де?
А я не їм в шахті, я думаю про роботу.
Та? Я думав, ти їсиш? А чого ти не береш ту тормозка?
Та тормозка не беру, бо мені в мене немає часу коли їсти. У мене дуже, як би сказати, напружений графік робочого дня. Просто.
Крепить начальство, чи виконав, чи не виконав.
А.
На, на то воно і начальство, щоб не розслаблялися люди.
Каже, виїжджаємо, якщо не, не, не впорались до роботи, то виїжджаємо, на шишку виїжджаємо. Говорить.
Не.
На що, на що, на що?
На шишку.
Наші.
А це... А що, а що страшніше? Якщо крепіт, якщо, чи якщо на шишку?
То вже від кожного залежить. Кому краще шишка в дупі, а кому краще наробитися. То вже від працівника залежить.